На скільки часу?
А з якою цілею цікавить?
Парковка платна.
Давайте розсуждати логічно. На парковці є паркомати? Немає.
Немає і не буде.
Ну, то, що буде, не буде, це друге питання. Синьої розмітки я також не бачу. Робимо висновок, що парковка не може бути платною. Згідно наказу тринадцять сорок два. Правильно?
Ні.
Чому ні? В пункті чотирнадцять наказу тринадцять сорок два що пише? Платна парковка обов'язково має бути оснащена паркоматом. Тут їх нема, значить вона не може бути платною.
Навіть в Києві нема паркоматів тих, що зараз прийняті.
Ми не чіпаємо Київ, ми на даний момент в Тернополі.
В Тернополі взагалі, я не знаю, може через років п'ять-десять, може хіба що так тоді колись появиться.
Все.
Хоч щось одне.
Все, ну появляться, тоді я буду платити. Немає інакшого варіанту. Наказ скасований чи ні? Я думаю, ви чули про нього.
Скасоване.
Ото що? А ну покажіть мені.
Я не знаю, ви кажете, скасоване чи
Я вас запитую, скасований чи ні?
ні. Я в цьому не знаю.
Ну то я вам скажу. Наказ Кабінету Міністрів тринадцять сорок два не скасований. І не відмінений, як мені деколи кажуть, його знов відстрочили. Його ніхто не відстрочував. З другого кварталу дві тисячі одинадцятого року, дванадцятого року він в дії.
Тобто, тобто, тобто я за вашу машину взагалі не буду дивитися. Добре? Без питань.
А ви хіба відповідаєте за мою машину, навіть якби я вам заплатив гроші?
Ну а я для чого тут ходжу?
Я не знаю, для чого ви тут ходите. Просто збираєте гроші.
Ні.
Так.
Ні.
Так, згідно цього ж наказу тринадцять сорок два, ви не несете відповідальність за цілісність автомобіля і його збереженість.
Не знаю, як там накази чи не накази, я по своїй совісті, я дивлюся за машиною.
Ну, я вам не маю, я...
Я за накази, я взагалі ці закони взагалі нічого там не довіряю, не...
Ну, а як ви працюєте, не знаючи ні наказів, ні законів? Ну, я розумію, вас взяли на роботу, ви збираєте гроші. Ну, повірте мені, що це все незаконно.
Але за ті гроші я дивлюся за машиною.
Мені не один парковщик казав, що за автомобіль вони не відповідають.
Чи за вашою, за, за чужою. Ви навіть не заплатите, ви не будете платити. Я все одно за вашу машину буду дивитися.
Я вам буду дуже вдячний, але я платити не буду.
Майте, майте на увазі. Добре, все.